Запоріжжя. Чуєш це слово, і перед зором постають великі бунчуки димарів Запоріжсталі, граційно вигнута, мов лебедине крило, гребля Дніпрогесу. Малинові корогви заграв, що палахкотять ночами над столицею сталетворців, гінкоплечі електрощогли, що крокують степами України, ніби козацькі сторожові бекети, і несуть у всі кінці наснагу Славутича.
У народі живе чимало переказів про сиву давнину цього повитого легендами краю і про його сьогоденних героїв, нащадків славних січовиків. У цих переказах опоетизовано любов народу до рідної землі, гордість за свою вітчизну.
Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував. Де небо, то від хвиль Дніпрових синіх, то наче мак червоний від заграв. Де не весь світ хоралить колосками, у січах кров'ю зрошена земля, де царство дум, де навіть кожен камінь народу невмирущість прославля, де сяйво з вод висотою турбіни, а Хортиця сурмить, як пароплав. Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував.
Славен Запорізький край. Знають його і в Україні, і далеко за її межами. Славне сьогодення нашого краю, славна його історія. Родючі степи, повноводний Дніпро, багата природа здавна приваблювали людей.
Ще тисячу років тому жили тут доблі хлібороби та скотарі, вправні воїни скіфи. Тут, у нашому краї, заснували вони свою столицю – Кам'янське городище. До теперішніх часів зберігала запорізька земля нечувані скіфські скарби, поховані у курганах.
Перлиною запорізької землі називають Хортицю. Цей найбільший на Дніпрі острів описав ще славнозвісний Геродот, давньогрецький учений-історик. Тут, біля дніпровських порогів, були північні кордони відомого грекам світу, казкова і багата земля Гілея.
Потонули віки у глибинах Дніпра, залишились, як спогади в скелі, що співають вони на холодних вітрах ці вкарбовані в сині менестрелі, і злітають у небо прозорі й стрімкі їх пісні, що віками не стерті, хилитається тінь, божеволіє кий, б'ється дух, що не відає смерті.
Минуле століття найгучнішу славу Запоріжжю принесли народні лицарі, запорозькі козаки. Хортицька Січ стала колискою справжніх героїв України, що виборювали їх її волю.
Нам із вами дуже пощастило народитися і жити на славній землі, у славному козацькому краї, де кожен камінець, пагорб, урвище зберігають пам'ять про героїчне минуле нашого народу. Нехай дійде до ваших душ шелест козацьких знамен, брязкіт їхньої зброї, стогін української землі від копит навальних ординців, як межа між минулим і майбутнім нашого народу.
Якщо ти уважно прислухаєшся до вітру, що гуде у скелях, до шелесту хортицьких трав, до плюскоту дніпровських хвиль на берегах зачарованого острова, ти почуєш чудові героїчні оповіді про Запорозьку Січ, про її славних синів, запорозьких козаків. Прислухайся, заплющ очі і оживе славнозвісне минуле. Козаки в дозорі, козаки в дозорі, на кургані Хортицькім, де гудуть віки, гей, на конях здиблених пильно, острозором синь степів пронизують славні козаки. Може, злий ординець тирси на дорогу, тінню потаємною раптом промайне, може, з башти ближньої покликом тривоги заневиться вогнищем полум'я сяйне. А бекет козацький той розора простори, од нових чужинців сторожить наш шлях, на кургані Хортицькім козаки в дозорі, козаки в дозорі у віках.
Скільки прекрасних легенд зберігає свята земля Хортиці. І хоч і йдеться в них про далеке минуле, та звернені вони до нас сьогоднішніх. Кожна легенда – це мрія і сподівання, велич, слава нашого козацького роду. Це мудрість, яка дійшла до нас через віки. І кому, як не нам, нащадкам запорізьких козаків, перетворити легенди у реальність.
На Хортиці церква Святої Покрови стояла. Розказують люди, її золоті вершала і вдень, і вночі над Славутою тихо сіяли, щоб видною Січ на всю Україну була. Коли вороги потаємно на Січ наступали, боялись вони козаків у відкритім бою, то дзвони церковні самі по собі калатали, гукали козацтво на бій за вітчизну свою. Якось козаки після битви уклалися спати. Поснула і варта, і коні поснули лихі. Аж раптом всі дзвони і знов почали калатати. Та сплять козаченьки, немов поробились глухі. А вранці чужинці в кайдани їх всіх закували, погнали в неволю, де доля чекала страшна. На Хортицю милу весь час козаки оглядались і жахом побачили: церкви святої нема. А голос із неба прорік їм: немає й не буде, бо ви Україну чужинцям здали не в бою. Цю церкву тоді відбудують на Хортиці люди, коли Україна здобуде свободу свою. Віки довелось Україні в неволі чекати. Та лихо минуло, попереду справжні діла. Нам треба на Хортиці храм золотий збудувати, щоб наша вітчизна завжди тільки вільна була.
Серце запорізької землі – славетна Хортиця, колиска козацької вольниці, давня і водночас юна, прекрасна і чарівна Хортиця, мов козацька чайка, пливе острів в синіх обіймах Дніпра, оповитий казками і легендами. Свята земля для кожного українця.
Йду по Хортиці, зойкне десь гільза, чи осколок, чи вицвілий спис. Запорозька земля, запорізька, хто в твоїм пантеоні не спить? Я стаю на коліна, язичник, у розгіллі козачого віть, і молюся безсмертникам звично, і дубам, що загрузли в траві.
Йшли сюди найсміліші з народу, носочі, богуни і зірки, берегли вони землю і воду, віковічні дуби родоводу, вкорінили, як міць на віки. Хортичанська земля, як священна, хто до неї з добром і зціля, а хто прийде з мечем, опече вона, і того не приймає земля.
Даремно, що Запоріжжя степовий край. Цар усіх дерев міцний дуб чудово себе тут відчуває. О, запорізькі дуби багато чого побачили на своїх віках і завжди готові розповісти уважному слухачеві дивовижні історії.
У парку Дубовий гай є алея дубів, яким понад двісті п'ятдесят років. За давньою легендою, ці дуби посадили запорозькі козаки в пам'ять про зруйновану Запорізьку Січ. Старі люди переповідають, що запорожці зі сльозами на очах саджали молоденькі деревця.
А в селищі Верхня Хортиця росте сімсотлітній козацький дуб. Він справді жив в один час із козаками. Легенди розповідають, що попри цей дуб Богдан Хмельницький вів своє військо до переможних жовтих вод. І, зупинившись, побажав хлопцям бути такими ж нерозривними з батьківщиною, як коріння дерева із землею.
Кажуть, саме під цим дубом у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році козаки писали славнозвісний лист турецькому султану. Та так реготали, що з дуба жолуді опадали.
Трагедія руйнування Січі не припинила ходу історії. Олександрівська фортеця, а потім місто Олександрівськ відкрили нову сторінку історії нашого краю.
Нове місто Запоріжжя, яке стало з тисяча дев'ятсот двадцять першого року називати Олександрівськ, стало центром величезної будівельної площадки України, а красень Дніпрогес надовго став символом індустріального Запоріжжя.
Поруч із Запоріжжям, великим обласним центром України, гордістю нашого краю є інші міста та села. Це Бердянськ, місто-курорт, місто-трудівник, морські ворота України на Азові. Це Мелітополь, місто черешневих садів і могутніх машин.
Залізоносне Дніпрорудне та хлібне Приазов'я, Василівський казковий замок і атомна сила Енергодара – все це наш рідний Запорізький край.
Край авіа та машинобудівників, металургів і хліборобів, вчених і винахідників. Тут живуть роботящі й талановиті люди, які своєю працею намагаються зробити запорізьку землю ще прекраснішою.
Запорізький край має безліч легенд, які зберігаються камінням, землею, водою, людьми. У кожного куточку нашої землі своя історія, своя чудова казка. Скелі і урочища, чорні камені і хортицькі граніти, дніпровські пороги і старовинні палаци, кам'яна могила і скіфські кургани.
Перлина нашого краю, чудо України, жива історія, славетна Хортиця. Це не тільки пам'ятка давнього минулого, це й наше сьогодення, острів, яким пишається запорізька земля, символ волі і незалежності. Саме так ми сприймаємо Хортицю.
Це й наше майбутнє в серці кожного громадянина України, якому не байдужий завтрашній день батьківщини, звучить вічно молодий голос сивої матері Хортиці, голос, який закликає нас до єдності і мужності, до волі і незалежності.
Гей, шуми, великий луже, мати Хортицю співай, запорозьке плем'я дуже повернулось в рідний край, щоб воскресла наша слава, наша пісня і душа. Земляки, вставайте в лави запорізького коша.
Наша мова солов'їна піде з нами у віки, доти буде Україна, доки будуть козаки.
Тобі пишатись є чим, Україно. На Хортиці, вірніше, на Хортиці, стають, я бачив, люди на коліна, мов хочуть причаститись із криниці.
Булави не можна поділити, хлопці, Україну також не дамо ділить. Доки буде жити дух наш запорозький, доти Україна буде в світі жить.
Бо у грудях держави, мов птах, серце Хортиці б'ється, кров козацька могутньо нуртує в аорті Дніпра. Бо я вірю, з колін Україна зведеться, бо ніколи народу козацька душа не вмира.
Це тут, навік заручена з Дніпром, злітала в небо пісня, як лелека, але ворожий випліт недалеко весь час шугав, збиваючи крилом.
І хоч тепер під зливами ліси спливуть степами повені полині, з-під хмаровиння клекіт журавлини провозвістить відродження краси.
Це в серці кожного із нас. Нащадок, ти ці слова у пам'яті лиши, щоб ось тут запалене свічадо ніколи не згасло у душі.
І щоб свою вітчизну, Україну, немов святиню, все життя беріг, ніколи не ставайте на коліна, бо ти дитя її, вона твій оберіг.
Допоки серце б'ється, моя країна б'ється.